Мирного неба та рівних петельок! З вами я, Мазуренко Інна, мама, яка в'яже. І сьогодні я запрошую вас відвідати мою нову рубрику «Просто про складне». Сьогодні я хочу ознайомити вас із процесом виготовлення от такого шнура айкорд. Виконується він за допомогою гачка і ниточки у два складення. Насправді тут немає нічого складного, але такий лайфхак значно полегшує життя в'язалочки та може застосовуватися як самостійний виріб, наприклад, як браслетик або прикраса, інша прикраса, так і у готовому виробі. Це я застосовую найчастіше як зав'язочки до вушок. Вони досить еластичні, зручно не скручуються, так як цепочка із повітряних петельок, дуже м'який і фіксується дуже-дуже добре, не ковський. Ну, все залежить, звичайно, від пряжі, але загалом я дуже часто використовую саме такий тип айкорду. Отож, запрошую вас на просту розмову про складні речі. Для виконання шнура айкорд у два складення нам знадобиться гачок, ножнички та, власне, пряжа, з якої ми будемо виконувати цей ланцюжок. Я використовуватиму пряжу контрастних відтінків для того, аби процес був більш простим та зрозумілим. Отож, складаємо ниточки разом та виконуємо першу ковське кільце. Усі, хто знайомий з процесом гачкування, це не викличе абсолютно ніяких проблем. Формуємо першу повітряну петелечку із двох ниточок. Після чого одягаємо подвійну петельку на гачок і розподіляємо наше в'язання от таким чином. Дальня петелька у мене йде білого кольору і біла ниточка до неї, ближня петелечка фіолетового кольору та до неї йде фіолетова ниточка. І перше, що ми виконуємо, це пров'язуємо дальньою ниточкою першу петлю, об'єднуючи дві петлі, які були у нас повітряні. Потім, от розгляньте оцю фіолетову петелечку, Тут є передня дужечка. Саме в ню ми вводимо гачок, захоплюємо фіолетову ниточку та протягуємо через одну фіолетову петельку. Ще раз, маючи дві повітряних петельки в гачкові, дальню ниточку об'єднуємо дві петельки в одну, повертаємося в ближню дужку, захоплюємо контрастну ниточку і робимо петелечку через одну дужечку. Знову вводимо об'єднуючу. У нас виходить фіолетова ниточка трохи нижче, бачите, на один крок. І аби цей крок не загубився, ми її просто піднімаємо і пров'язуємо разом. Таким чином ми виконуємо до тих пір, доки наш ланцюжок не досягне бажаної довжини. Це може бути від кількох сантиметрів до кількох метрів. Маю сказати, що виріб буде досить еластичним, але все, звичайно, залежить від якості пряжі та від інструмента і навичок самої в'язалочки. Хтось затягує петельки, хтось навпаки в'яже дуже вільно, і це буде основним таким рушійним. Ой, все можемо поправити. Це буде основним критерієм, від якого буде залежати саме техніка вашої роботи. Ось таким чином. Закрити петелечки ланцюжка дуже просто. Ми просто пров'язуємо дві разом, обрізаємо нашу ниточку та фіксуємо. При бажанні можна заховати хвостики, і шнурочок буде виглядати більш акуратним, або навпаки залишити та розпушити, і це також додасть особливої такої неповторності вашому виробу. Тут уже фантазія не обмежена, все в ваших руках, і я впевнена, що кожен знайде свій неповторний та цікавий варіант оздоблення саме ланцюжком айкорд.
Отож, сподіваюся, інформація була для вас цікавою, корисною та змістовною. Бережіть себе та своїх рідних. До нових зустрічей! Бувайте!